Дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях, без жовтого кольору. Ну, топ-1, добре, ага. Оборонка впевнено вийшла в А. Ну, добре. Ну що ж, вчора, на жаль, була одна поразочка, але турнір такий непростий. Так, тут в нас що? Тут в нас Кіпріот в куточку стоїть. І два червоних по центру. Тому я думаю, що такою командою можна і сходити. Головне пробити центр. І знову купа жовтих. Жовтий кріс. Звісно, він не потрібен. Можна прокинути фіоли. Там зберуться сині. Але давайте спочатку ось так прокинемо. Можливо, ми колю синіми і проб'ємо. Так. Колю пробили. А що далі? Треба якось тут щось шукати. Давайте ось так. Може, синій знизу доїде. Не доїхав. Ще синенький шукаємо. Синій знайшли, але там вже Кедман готується. Боляче вдарив. Добре, давайте бити. Або почекаємо. Давайте спробуємо зарядити нашого Кирюшку. Звісно, баф на всіх не ляже, але хоча б підлікуємось. І будемо бити в цю сторону. Так, цей клик не відроджується. Тому, напевно, будемо в нього бити. Трішки не вистачило. Давайте пошукаємо, може, синій доїде. Доїхав. Добре. Так, фіоли. Підготуємо ще синю трієчку. Так, Кедман б'є. Але в нас є Рігард. Це ми знімемо. Кіпріот в куточку там поставив собі контру. Нехай так і буде, поки не будемо його чіпати.
Угу. Так, грех його добив, але зник мегаміньйон. Ну тут вже, в принципі, все вирішено. Можна навіть почистити поле, сам грім нічого нам вже не зробить. Так. Добре. Ну тут пощастило з поляною, тому все вийшло чудово. Ой, ось він і кіпріот. І контра може не зніматись. Ну, собі не точно не зніметься. Ну, грех, не знаю. Ну, мегаміньйон просто буде розбиватись об контру. Так, ну давайте, напевно, тоді трішки змінимо. Візьмемо кіпріота іншого. Ось такого. Вони теж об контру зможуть розбиватись. Ну і, напевно, гріма, щоб пробивати контру буде чим? Кедманом і цим грімом. Але не знаю, буде важкувато. Чистка теж потрібна, бо там грех присутній. Ну, давайте спробуємо. Хоч багато хто і каже, що кіпріот вже не дуже тримає, але все одно проти нього важко. Особливо проти мультяшного. Ну, з такою полянкою ще важче буде. Добре, давайте ось так обережно прокинемо. Майже зелений кріс. Добре, давайте сюди. Знов купа жовтого. Ось так. Там може синій закриється ліворуч. Ну і все, кіпріот заряджений. Тут зберемо фіоли синенькі.
Так, контра. Давайте сині. Нам Рігарда сповільнили. Ось це не дуже приємно. Добре, давайте ось так зелені зарядимо. І спробуємо вдарити. Бафнемось. Пробиття спрацювало, але недостатньо. Одним фіолом ми його не доб'ємо. Давайте ось таке комбо прокинемо. Може, там фіоли доїдуть. Він же ще й лікується. Давайте ось так, будуть синенькі. Так, є. Ну, так, Сабіна. Давайте поставимо контру і все ж таки підлікуємось. Ось так прокинемо синє. Так, скільки контра? 5 ходів. Так. Сподіваюсь, Грег розіб'ється об контру. Так, зелені зберемо. І нам потрібен Рігард. Давайте так, і будуть фіоли в пустоту. Угу. Так, чудово. Лікуємось. З питання, кого пробити. Ну, Кирюшку, напевно, ми зможемо забрати. Давайте. Там є камінчики. А вже залишимо Грега і Сабіну на потім. Так, так. І ось тут сині. Ось так, фіоли. О, синенькі добре заїхали. Б'ємо. Треба було бафнути, звісно. Ну, давайте ось так. І ось так зелені прокинемо. Їх трішки не вистачило. Ну, нічого. Зараз повинні добити. Ось так. І потім ще ось так, синім, зеленим. Є. Так, є контра, тому можна зарядити Грега. Нехай він розбивається потихеньку.
Так. Ну і все, закінчили. Добре, тут пощастило. Кіпріот, до речі, в цьому костюмі допоміг. Так, тут Кіпріот в такому ж костюмі. Можна так і піти. Діспел у нас буде камінчиками, хоча тут бити нікому, тільки Кедман б'є скляний, який пробиття робить. Тому можна і повернути Грега. А Діспел у нас буде синіми камінчиками плюс Кедманом, і цього, можливо, вистачить. Поїхали. Ну і Грег повинен травити. Але треба спочатку хоча б зарядитись. Добре, давайте ось так фіол підтягнемо. Ну, прокидаємо поки в Кіпріота. Знов купа жовтого. Синій поки не хочу витрачати, щоб можна було задіспелити. Давайте ось так. Тут прокинемо. Щось Рігард майже вже від'їхав мій. Угу. Як він дозарядився, я не зрозумів, але добре, так, підлікуємось. Ну, спробуємо зняти. Так. Ось так. Тихо, тихо. Бафнемось. Так, цей контру пробиває, тому б'ємо. Зараз підлікую його. Давайте ось так. Зелені, якщо зберуться, може ми і доб'ємо цього кіпріота. І буде потім трішки простіше. Ага, ще й Кирюшку забрали. Добре. Так, контра. Зараз Рігард полікує. Тому сенсу бити поки я не бачу. Давайте так обережно прокинемо. І тепер будемо бити, ну, напевно, в Кедмана.
Угу. Так, фіолетовий кріс, там будуть сині. У нас мінус атака, сповільнення. Добре, так. Тепер робимо так. І спробуємо Кедмана добити. Ось таким чином. Угу, чудово. Тут прокидаємо. Чудове комбо полетіло. Так, він лікується. Ми трішки забафаємось. Знімемо захист. І проб'ємо ось так, ось так. Залишився один Рігард. Ну, я думаю, що Грех повинен впоратись, якщо він не встигне дозарядитись. Угу. Так, ну тут теж пощастило, що Рігард наш витримав, так би. Угу. Ось вони і скляні. Скляні пробивають контру, тому немає сенсу брати Кіпріота. Тут всі стекляшки, тому поїхали. Крім Тібуртуса. Тібуртус тільки мультяшний. Поляна взагалі. Що один хід тільки у нас. Так, виходить один хід. Чудове поле. Ну, поки у Меліндора можна прокидати. Давайте ось так. Так, прокинемо. Давайте сині. Тут приберемо. Знов купа жовтих. Так, є зелений кріс. Але давайте спробуємо зняти контру. Не знялась контра. І ми вже майже від'їхали. Так, б'ємо. Не дозарядився. Мінус грех. Чи той грім.
Так, ну, ще раз спробуємо контру зняти. Дуже багато полетіло і це все. Ну, довго ми шукали камінчики. Ну, ми навіть Кіпріота не проб'ємо, не вистачає на сміці. Ну, давайте ось так, може зелений закриється, ні. Просто не зміг навіть своїх зарядити. Розбилися б контру, хоча скляний повинен діспелитись. Так, тут Соня. Давайте такою командою підемо, в принципі. Команда робоча, але треба встигати заряджатись. Але коли купа червоного, то це зробити дуже важко. Добре, давайте приберемо. Просто одні червоні. Добре, давайте ось таке комбо невеличке прикинемо. Соня боляче майже з ульти пробила мені гріма. А, вона ж тут мультяшна. Чи вона повинна по зеленим більше бити? Так, давайте тут. Все, гріма немає. Давайте спробуємо її пробити. Ось так. Поки її не підлікували. Тихенько. Так, так. І чистимо поле. Треба Рігарта зарядити. Вони лікуються і лікуються. Добре, будемо бити сюди. Жовтий кріс. Навіщо він мені, не зрозуміло. Добре, давайте ось так четвірку зробимо. Угу, так, мінус Килайл. Ну, добре, залишились там одні лікарі. А у нас є мегаміньйон. Спробуємо добити Рігарда першого. Не вистачило. Але, можливо, зеленим вистачить. Знов не вистачило. І грех не туди вдарив. Ну, добре, ще раз.
Так, є. Треба пришвидшуватись, бо Меліндор буде постійно своїх прикликати міньйонів. Чому грех не б'є в клика? О, вдарив. Так, треба було, напевно, там синій зібрати. О, ну клику непогано прилітає від мегаміньйона, звісно. Так, забафаємось. Там кровотеча навіть лягла. Ну, повинні вже тут перемагати, але довго. Довго. І добити немає чим його. Давайте ось так. Все. Впорався грех, добре. Ну що ж, маємо ще одну поразку, на жаль, навіть нулик. Але оборонка виправилась, тому є всі шанси завтра в топ-1 залишитись. Рейтинг 306 місце. Ну, гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.